Курити не можна практично ніде. Інформація з'явилася на сайті голови держави в середу, тринадцятого червня. Президент України Віктор Янукович підписав закон, в якому йдеться про обмеження куріння тютюнових виробів, електронних сигарет і кальяну в ліфтах, таксофонах, приміщеннях і на території медичних та навчальних установ, на дитячих і спортивних майданчиках, зупинках, стадіонах, у під'їздах, підземних переходах, громадському транспорті, приміщеннях закладів ресторанного господарства, об'єктах культурного призначення, органів державної влади та місцевого самоврядування. Чи підтримують тернополяни таке нововведення, ми спробували дізнатися у перехожих.
Дуже добре. Менше хай курять, і діти менше курять, і всі. Мене ніхто не курить, ні я, ні чоловік.
Тобто ви одобрюєте?
Так, я одобрюю той закон.
Де ви будете курити?
В спеціально відведених місцях, якщо таке буде.
А чи ви будете їхати з БАМу, якщо це буде спеціально виділене місце на Дружбі, наприклад?
Саме простіше лишити курити.
Це залежить від наших людей. Ну, не знаю. Знаючи, як зараз у нас культура, то як хто. Дуже рідко думаю, що буде дотримуватись.
Будуть підлаштовуватись, хто хоче курити, той буде курити.
Проте не усі люди схвалюють ідею президента.
Негативно ставлюся до закону, бо сумніваюся, що завдяки цьому закону люди, хоч одна людина перестане курити.
Зазначимо, що за законопроект депутати проголосували ще в кінці травня. Та все ж науково-експертне управління парламенту поставило під сумнів ефективність майбутньої заборони куріння, про що було сказано в пояснювальній записці до документу.